В Укроборонпромі повідомили про розробку українського безпілотника. У Ем Ве Ес закликали українців самотужки не збивати іранські дрони. Росія планує відправити до Білорусі сотні одиниць військової техніки. Слава Україні! В ефірі ранкові новини вісімнадцятого жовтня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині трапилося Де Те Пе з потерпілими. Як повідомили у поліції області, шістнадцятого жовтня на автодорозі у селі Городище тридцятидворічна жителька Ковельського району, керуючи легковиком «Шкода», зіткнулася із автівкою «Рено». Внаслідок автотрощі водійка отримала травми. Її госпіталізували до лікарні. За даним фактом, слідчі розпочали кримінальне провадження. За добу шістнадцятого жовтня на Волині пожежники ліквідували чимало пожеж. Як повідомили в управлінні Де Ес Ен Ес області, у селі Козятин горіла господарська споруда. Вогнем знищено частково стіни та покрівля, чотири з половиною тонни грубих кормів. У селі Новосілки палав легковий автомобіль. Пожежники ліквідували пожежу. Вогнем знищено моторний відсік і салон автомобіля. Також ввечері у селищі Ратне палав житловий будинок. Вогонь виник через необережність під час куріння власниці. Сезон тихого полювання у розпалі. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» побували на ринку у Луцьку та поцікавились, де зараз можна назбирати грибів та за скільки їх продають. Деталі у відео.
Лисички білі та маслюки. Традиційно восени луцький ринок, всіяний грибним різноманіттям. Торгує зібраним у волинських лісах багатством і пані Галина. Журналістам гордо презентує свою найбільшу цьогорічну знахідку.
А цей красавець
Який гарний. І скільки він один? Скільки?
дев'ятсот грам важить.
Майже кілограмовий гриб жінка, так би мовити, вполювала у лісах на Камінь-Каширщині.
І скільки коштує він?
сто шістдесят за кілограм.
Ідемо далі і знову бачимо продавчиню, котра торгує грибами. Жінка каже, продає гриби на ринку щороку. Урожай зібрала в ковельських лісах.
Маслюки по вісімдесят, польські по сто гриби, лисички по сімдесят баночка.
А ось гриби, які продає продавчиня Мар'яна з Луцького району. Польські маслята та білі жінка знайшла у лісах, що неподалік селища Колки. Каже, покупців з самого ранку було чимало, тож нині багато товару вже розкупили.
Польські дев'яносто, маслята п'ятдесят. От так коштують. Білі вже я продала по двісті.
Відтак, хто не має часу і можливості поїхати за грибами до лісу, можна завітати на один із луцьких ринків. Тут є вибір на будь-який смак та гаманець.
У Луцьку спіймали водія, у якого в крові був рекордний рівень алкоголю. Як повідомили у патрульній поліції Волині, шістнадцятого жовтня на вулиці Кравчука зупинили автівку. Керманич порушував правила дорожнього руху. При спілкуванні із чоловіком правоохоронці помітили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Драгер-тест показав результат у п'ять проміле. Рівень алкоголю перевищував допустиму норму аж у двадцять п'ять разів. На водія склали адмінпротокол. У держконцерні «Укроборонпром» натякнули, що завершують розробку українського ударного безпілотника з дальністю до тисячі кілометрів. Як повідомили у концерні, «Укроборонпром» працює у посиленому режимі з часу повномасштабного вторгнення Росії. Нині фахівці на завершальній стадії роботи. Серед характеристик дрона – дальність тисяча кілометрів, вага бойової частини сімдесят п'ять кілограмів. Прикордонники Волинського загону задокументували два факти надання подорожніми хабара. Як повідомили у Волинському прикордонному загоні, порушників затримали у пункті пропуску для залізничного сполучення Ягодин. Чоловіки їхали до Польщі. У сорокачотирирічного жителя Херсонщини під час паспортного контролю інспектор виявив фальшиву довідку про непридатність до військової служби. Натомість він намагався вирішити питання на місці і запропонував прикордоннику п'ятсот доларів США. Киянин, який теж отримав відмову у пропуску, сподівався безперешкодно потрапити за кордон за чотириста євро та чотири тисячі гривень. Як підтвердження права виїзду з України в умовах воєнного стану, чоловік надав дозвіл з обласної військової адміністрації. В обох випадках прикордонники від неправомірної вигоди відмовилися та проінформували співробітників поліції. Внаслідок атаки російсько-окупаційних військ сімнадцятого жовтня пошкоджені об'єкти енергетичної інфраструктури у центральному та північному регіонах України. Як повідомили в Укренерго, їхні ремонтні бригади працюють над усуненням наслідків. Ситуація в енергосистемі є контрольованою, проте в Укренерго не виключають можливості введення графіків аварійних відключень. Тому закликають українців дотримуватися режиму ощадливого споживання електроенергії в усій країні. Міністр внутрішніх справ Денис Монастирський закликав власників зброї не намагатися збивати дрони і залишати цю справу правоохоронцям та військовим. За словами очільника ем ве ес, вірогідність такого збиття є надзвичайно малою, а небезпека перевищує можливість збити такий дрон. Денис Монастирський підтвердив, що під час нинішньої ранкової атаки шахедами столиці поліцейські в центрі відкрили вогонь і один із дронів їм вдалося збити. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк закликав вигнати Росію з міжнародної групи двадцяти джі двадцять. Як написав Подоляк у Твіттері, той, хто віддає накази атакувати критичну інфраструктуру, щоб заморозити цивільних і організовує тотальну мобілізацію, щоб засипати фронт трупами, категорично не може сидіти за одним столом з лідерами джі двадцять. Час покласти край гру лицемірству. На думку Подоляка, ер еф має бути вигнана з усіх міжнародних майданчиків.
сімнадцятого жовтня НАТО розпочала щорічні ядерні навчання, під час яких до шістдесяти літаків візьмуть участь у тренувальних польотах над Бельгією, Північним морем і Британією. Як пише Reuters, навчання НАТО збігаються в часі із щорічними ядерними навчаннями Росії, які мають назву «Гром» і традиційно проводяться наприкінці жовтня. Військові НАТО будуть відпрацьовувати використання американської ядерної зброї, розташованої в Європі без застосування бойових бомб. Водночас в Росії готуються до проведення власних навчань, які зазвичай проводяться наприкінці жовтня і під час яких Росія випробовує свої ядерні бомбардувальники, підводні човни та ракети. Росія уже заявила про закриття для польотів сім районів над Баренцевим морем. Росія у рамках розгортання білорусько-російського угрупування військ від відправить до Білорусі сто сімдесят танків, до двохсот бойових броньованих машин і до ста гармат і мінометів калібром понад сто міліметрів. Про це повідомив начальник департаменту міжнародного військового співробітництва, помічник міністра оборони Білорусі Валерій Ревенко. За словами Ревенка, як загрози безпеці союзній державі Р Ф і Р Б розглядаються розгортання угрупування НАТО поблизу кордонів союзної держави на тлі відсутності діалогу, підвищення інтенсивності заходів підготовки НАТО з наступальною тематикою. Тільки цікаво, де ж вони візьмуть усю цю техніку, хіба ржаву на складах. Після удару росіян іранськими дронами «Камікадзе» по Києву рятувальники продовжують знаходити тіла загиблих людей. Як повідомив міський голова Києва Віталій Кличко, під завалами будинку в Шевченківському районі знайшли тіло чоловіка. Тепер кількість загиблих зросла до чотирьох. Пошуково-рятувальні роботи на місці удару продовжуються. Під завалами ще можуть бути люди. Також є троє госпіталізованих, двоє з них – працівники Де Ес Ен Ес. Серед загиблих молода пара, чоловік і дружина, які очікували на дитину. Жінка була на шостому місяці вагітності. Збройні сили України ліквідували уже шістдесят п'ять тисяч триста двадцять окупантів. Станом на сімнадцяте жовтня українські військові також знищили дві тисячі п'ятсот тридцять сім танків, одну тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять артилерійських систем, п'ять тисяч двісті п'ять бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У Білорусі погрожують напасти на Україну. Начальник департаменту міжнародного військового співробітництва Міноборони Білорусі Валерій Ревенко сказав, що у республіці планують скинути чинну, на їхню думку, легітимну владу, а українські військові готують захопити один з районних центрів та влаштувати там плацдарм. Аби цього не сталося, мовляв, вони можуть завдати превентивного удару.
Республика Беларусь будет отстаивать свои национальные интересы с использованием всех имеющихся средств, в том числе посредством применения военной силы, и оставляет за собой право принятия комплекса превентивных мер стратегического сдерживания В целях недопущения нападения или нейтрализации внутреннего вооруженного конфликта.
На Росії військовий літак впав на житловий будинок. Інцидент трапився сімнадцятого жовтня ввечері у місті Єйськ. У телеграм-каналах почали з'являтися відео, видно величезний та потужний вибух. Літак врізався у багатоповерхівку, як то кажуть, карма у дії.
Давай, доставай. дев'ятсот шостий. Зараз, якщо буде йти.
До Луцька п'ятнадцятого жовтня на гумористичну вечірку завітала відома українська порноакторка, зірка фільмів для дорослих Джозефін Джексон. Захід, на який завітало чимало містян, провели у одному із закладів Луцька. Його влаштували коміки із Луцьк Стендап Тім. Повідомляють, що частину коштів, які вдалося зібрати за вечір, передадуть на З С У. Зазначимо, Джозефін Джексон родом із Львівщини. Їй двадцять сім років. Справжнє її ім'я Юлія Синюк.
На Волині горів комбайн. Вогонь спалахнув ввечері шістнадцятого жовтня поблизу автомобільної дороги села Погиньки Ковельського району. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, рятувальники ліквідували пожежу о двадцятій сорок сім. Вогнем пошкоджено гумові та пластикові елементи відсіку двигуна. Ймовірна причина пожежі нині встановлюється.
Луцьк знову у скорботі. сімнадцятого жовтня у місті провели в останню путь загиблого на війні героя Валерія Кужелюка, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. Його відспівали у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Воїн до останнього подиху боронив батьківщину від ворога і поліг у бою. Військовослужбовець був призваний по мобілізації та проходив військову службу у військовій частині на посаді стрільця-санітара. Старший солдат Кужелюк Валерій Вікторович загинув десятого вересня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України у районі населеного пункту Мале Веселе Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя.
В результаті ранкового обстрілу Києва є загиблі. З-під завалів надзвичайники дістали тіло мертвої жінки. Про це повідомив мер міста Віталій Кличко у телеграмі. Він зазначив, що ще одна людина досі залишається під завалами. Тривають пошуково-рятувальні роботи. Крім цього, ще трьох постраждалих госпіталізували до лікарні. Зазначимо, вранці сімнадцятого жовтня рашисти поцілили у житловий будинок. Внаслідок цього під завалами опинились цивільні. сімнадцятого жовтня розпочалась двісті тридцять шоста доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на спробах стримування дій сил оборони на окремих напрямках. Разом з тим намагається вести наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Про це повідомили у ранковому зведенні Генштабу. Повідомляють, що попри те, що на Волинському, Поліському та Сіверському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін, зберігається загроза завдання ракетних та авіаударів, а також застосування ударних безпілотників «Шахід сто тридцять шість» з території Республіки Білорусь. Росіяни вдарили ракетами по Дніпру. Місто частково залишилось без світла. Відомо, що ворожа атака на Дніпропетровщину відбулась вранці сімнадцятого жовтня. Як повідомив у телеграмі голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко, три ворожі ракети успішно були ліквідовані силами П П О. Втім, одна крилата таки вдарила по об'єкту енергетичної інфраструктури. В результаті там виникла сильна пожежа. На місці працюють спецслужби. Внаслідок атаки у місті та області проблеми з електроенергією. Крім цього, рашисти атакували і Миколаївщину. Там ворог поцілив у офісні приміщення та резервуари з маслом. На місці виникла потужна пожежа. Інформації щодо постраждалих поки немає.
Шахіди знову атакують. Вранці сімнадцятого жовтня у столиці України пролунали вибухи. Як повідомив мер міста Віталій Кличко, прильот був у Шевченківському районі в середмісті Києва. В результаті вибуху сталася пожежа. Відомо, що це не житлова будівля. Крім цього, пошкоджені житлові будинки, які знаходяться поряд. На місці працюють спецслужби. Інформація про постраждалих уточнюється. Усього відомо, що Київ зазнав двох ударів від іранських дронів, якими рашисти атакували столицю. Інші шахіди успішно ліквідувала наша система П П О. Більше інформації згодом.
Юні волиняни зібрали гроші на потреби З С У. Владислав, Віталій та їх друзі не сиділи, склавши руки. Хлопці із села Липа на Ковельщині вирішили облаштувати власні блокпости. Спочатку продавали квіти, робили лимонад. Не оминаючи блокпости, дорослі почали давати хлопцям гроші.
Допомагати З С У, е, воювати, назбирати гроші на З С У.
Назбирати гроші на З С У. Ми грали раніше блокпоста, е, а потім е, с- е, придумали збирати гроші на З С У.
Ми продавали квіти.
Да. Рвали там ромашки і продавали раніше по п'ять гривень, а потім вже по десять, і хто давав по двадцять гривень. І по...
Даже давали по двісті, по сто.
Да. І хто давали гроші, то ми наливали ним лимонад.
І назбирали діти таким способом за день сімсот гривень, чимала сума. Хлопці вирішили передати усе на потреби українських військових.
Підтримка діток дуже-дуже важлива для взагалі для всіх підрозділів. Ми коли ще в дві тисячі чотирнадцятому році були на Сході, дитячими листами були завішені всі стіни в нас і в бліндажах, і в кімнатах, де ми жили. І вони надають стільки тепла, що хочеться, не знаю, сили беруться не звідки.
Ну, тому що зараз війна, зараз не вистачає коштів на ті всі машини, ті всі танки. Нам потрібна перемога, тому що ми допомагаємо З С У.
До нас в руки попав такий конверт, бачите, так? І це передала голова адміністрації Ковельської. В тому конверті були гроші. Ну, я таку суму дуже озвучувати не буду, я думаю, що то не суттєво. Значить, ми подумали, що з тим всім робити. Це дитячі гроші, і для того, щоб вони якби... Я розумію, що вони мають піти за призначенням. Тому ми порадилися, рішили просто. Буде, мабуть, правильніше, якби, якщо ми ці дитячі гроші відправимо на благодійний фонд і на конкретний проєкт. Відповідно, що молодіж наша посовіщалась, знайшли проєкт, який цікавий.
Згодом військові розшукали дітей. Кожному вручили грамоту від командира батальйону, нарукавний шеврон та смаколики. У бригаді ж вирішили передати гроші у благодійний фонд Сергія Притули.
Крім проблем із котельною, мешканці будинку, що на вулиці Шевченка, тринадцять А, у Луцьку нарікають і на інші проблеми. До осені цього року будинком більше десяти років керувало інше правління, і за цей час, за словами лучан, ніякого ефективного управління вони не бачили.
Яке обслуговування? Ну, у нас нічого не було, ніякого обслуговування. Це коли Анна вже стала, то якось там почали обслуговувати, тобто мається на увазі прибирання якесь стало, тобто і вивіз сміття, і стрижка трави. Ну, тобто, ну, все, що раніше, ну, якби цього взагалі не було, якісь маленькі ремонтики трошечки. М-м. Просто до цього ні до кого не можна було достукатись, абсолютно. Щоб хтось дав відповідь, куди йдуть ті гроші, які ми, наприклад, ми там платимо, да, там до трьох тисяч, а скільки це в квартир, куди вони йдуть? От і все. От. Ніхто ніяку відповідь, ну то, що ти, виходить, якби маленький мешканець, до кого ти підеш. От і все. Ніяку відповідь нам ніхто не давав.
Пані Наталія є власницею квартири у цьому будинку з початку здачі багатоповерхівки. Розповідає, за ці роки її топили кілька разів, через це була змушена переїхати в інше житло.
Опалення – це вже така айсберг кінцевий. Тут, тут проблем в цьому будинку просто неймовірно багато. Оскільки я на першому поверсі і в мене в квартирі йде два стояки, е, е, з дев'ятого по чотирнадцятий рік мене чотири рази топили. Я двічі е, міняла повністю підлогу, поздувалися двері. А в чотирнадцятому році я змушена просто була закрити приміщення, і я зараз на сьогоднішній день живу в іншому приміщенні і просто ці всі роки сплачувала за квартиру. Але в цьому році черговий раз мене затопили двічі, і е- каналізація топила тричі, і з стелі е- якби забудовника квартири наді мною, він їх здає в оренду, і вони постійно топлять. Якщо зараз не буде е, опалення, то в мене квартира просто поцвіте. Гроші, які ми на утримання будинку платимо в півтора рази більше і плюс ще там двадцять відсотків, а ніхто ніколи перед нами не звітувався. В нас на рахунку жодної копійки грошей немає. Тобто, коли е, приступила до своїх зобов'язань нова е, голова О С Б Б і нове правління, на сьогоднішній день ніхто не добився ніяких звітів про попередні використані кошти. В будинку нічого ніколи не робилося. Каналізація, коли е, прорвала, тричі мене затоплювало, бо я в березні місяці, сьомого березня, поселила сім'ю з Харкова, переміщені особи. Так от тричі фекалії плавали по підлозі. Ми викликали, е, звернулися до, на той час голови, він сказав, що він нічого робити не буде. Я поміняла всю каналізацію коліна в підвалі за власний рахунок, а він на зборах прозвітувався, що це зробили за гроші О С Б Б.
Ось так квартира виглядає зараз. За словами жінки, проблеми із будинком були із самого початку, але ліквідовувати їх О С Б Б не бажало. Кажуть, провина також і забудовника Алфьорова.
Ви чуєте запах? Тут жити не можна. Оце все, бачите, що зробилося?
Оце все бачите по периметру? Оце все відлущене. Оце здуті. Не знаю, чи включу. Оце здуті двері, це фекалії тут плавали. Отут повністю е, повний унітаз, е, повна душова кабіна, отут все фекалії. Потім зі стелі це все полилося. От я вам покажу, в якому стані рубильник, автомат. Він там в коридорі. Оце квитанції, і в мене купа є підтверджень, що я платила за це самостійно. Тут частина квитанцій, мені на рахунок скидали квитанції.
За утримання будинку за квадратний метр люди платять більше семи гривень. В загальному виходить в межах шістдесяти тисяч гривень на місяць. Нова голова О С Б Б пояснює, ніхто не бачив фінансових звітів, на що витрачалися гроші, ніхто не знає.
Якийсь ранок я йду, воно відвалилось. Не те, що відвалилось, воно, бачите, вже там як порухно, бо це все грибок. Це її не приклеїти, бо нема на що, це все треба вигрібати і наново мурувати. Вон, бачите, що тут робиться. Так само ця стіна. Ходіть ще далі подивитися, такі в нас сходи. У нас ужасні ліфти. Як хтось приходить новий, з кимось їхати, то в них просто шок, вони аж трясуться, тому що вони здають такі страшні звуки, ну, і вони дуже страшні всередині. Можете зняти, теж подивитися. Страшні ліфти.
Їх...
Це вже ми їх відмили. Ви б ви бачили, які вони були до цього.
Ага, тобто їх якось ніхто і не обслуговував нормально.
Ну, я не знаю, можна так сказати. Дивіться, зніміть ще оце, будь ласка. Що в нас тут робиться? Бачите, оцей грибок, це все.
Ми намагалися зв'язатися із колишніми управителями будинку, яких мешканці будинку пов'язують із родиною Алфьорових, але безуспішно. Ну а поки люди планують першочергово вирішити питання із котельнею, щоб взимку бути із теплом у квартирах. Далі планують звертатися до правоохоронних органів.
Щоб ще ефективніше знищувати окупантів, бійці загону спецпризначення «Любарт» збирають кошти для того, аби придбати ударний дрон. Як розповів телеканалу «Конкурент ТВ» начальник штабу Андрій Дяченко, потреба такої техніки для військових нині вкрай висока, особливо якщо йдеться про дрон, котрий можна використати далеко не один раз.
Особливість цього дрону полягає в тому, що він багаторазовий. Тобто, зазвичай дрони одноразові, тобто, як їх називають в народі, дрони камікадзе. А тут ем, особливість в тому, що він багаторазовий. Тобто це дрон, який може виконувати функцію розвідника, ну, попросту кажучи, на зрозумілу мову, там полетів, пофотографував, передав дані. І якщо, відповідно, його заряджають бойовим зарядом, він бачить потрібну для себе ціль, він її може атакувати, і він багаторазовий.
Тобто він там може робити там п'ятдесят чи там, ну, кілька десятків бойових вильотів.
Андрій Дяченко каже, благодійний фонд «Любарт» почав активно залучати кошти на допомогу бійцям ще до повномасштабного вторгнення. Втім, раніше кошти збирались здебільшого на поточні потреби підрозділу. Чому вирішили змінити тактику, пояснює далі.
Люди, вони хочуть бути причетними до чогось такого конкретизованого. І до нас часто зверталися люди. Ну, у нас, наприклад, є там багато хто підтримує з ай ті спільноти, і ну, вони там до нас часто зверталися, говорили, що люди з набагато більшим задоволенням вони готові донатити на от щось таке конкретне для того, щоб от, ну, там, ти збираєш на якусь річ, яка безпосередньо там долучається до знищення окупантів, для того, щоб кожен, хто там вніс якусь свою лепту, щоб він міг, ну, от, відчути свою от, от, от прям причетність.
Відтак вартість ударного дрону, на який збирає «Любарт», близько двох мільйонів гривень. І долучитись до знищення окупантів може встигнути будь-хто. До повної суми залишилось зібрати триста п'ятдесят тисяч гривень. Реквізити картки ви зараз бачите на екрані. На фоні масованої атаки рашистів на Україну десятого жовтня і заяв Лукашенка про створення спільного регіонального угрупування військ, медіа почали активно обговорювати повноцінне вторгнення у війну Білорусі. Попри це, військовий експерт Олександр Коваленко наголосив у коментарі телеканалу «Конкурент ТІВІ», що поки такої загрози для українців немає.
Ми бачимо, що біля наших кордонів сконцентровано приблизно шість батальйонно-тактичних груп білоруської армії та одна тактична група. Цієї кількості критично не вистачає для того, щоб здійснювати якісь повномасштабні вторгнення. Скажу навіть більше, потенціалу цілком білоруської армії також не вистачає для цих дій. Їм потрібна підтримка від Росії у кількості не менше двадцяти батальйонно-тактичних груп російських окупаційних військ, щоб здійснювати якесь вторгнення на кшталт того, яке ми спостерігали двадцять четвертого лютого на північному плацдармі.
Інша ж справа, якщо військо Лукашенка об'єднає свої сили з Росією. Однак такі маневри не помітити буде неможливо.
Сама Білорусь, вона не стягує до кордону станом на зараз свої війська з півночі та з західних регіонів. В подальшому, в майбутньому, все залежить від ситуації, нічого не можна виключати, але якщо будуть відбуватися саме такі процеси, наприклад, перегрупування, передислокація військ білоруської армії або переміщення російської армії на територію Білорусі, це неможливо буде не помітити, тому що, наприклад, А переміщення двадцяти батальйонно-тактичних груп з технікою, з всім, це фактично десь до місяця транспортування. Не помітити цих ешелонів неможливо.
Щодо розгортання спільного регіонального угрупування військ, про яке домовилися Путін і Лукашенко, то, за словами військового експерта Олександра Коваленка, це поки що не більше, ніж просто голослівні заяви.
Це буде спільне угруповання, яке дійсно може в майбутньому бути використано саме проти України під час вторгнення на північний плацдарм у форматі два нуль. Але це поки що лише заяви, виключно заяви. Як воно буде сформовано, яку воно буде мати, який воно буде мати вигляд, навіть цього до кінця ще до кінця не можна зрозуміти, яка буде їх кількість, яке буде їх підпорядкування, командування і все таке інше. Тобто це поки що лише тільки заяви. Але якщо це повинна бути сила, яка а, вторгнеться на територію України, то вона а, повинна бути кількісно не менш сорока батальйонно-тактичних груп.
Тим часом Лукашенко заявив, що на території Білорусі невдовзі розмістять російські війська. Утім, точної кількості не уточнив. Зауважимо, що панікувати не слід. Ба більше, за словами Олександра Коваленка, такі заяви та дії лише свідчать про те, що Україна вже виграла цю війну, а ворог в паніці намагається хоч щось зробити.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.